Ви зустрічалися з міністрами оборони Сполучених Штатів і Німеччини, також генсеком НАТО. За підсумками цих перемовин, моє питання таке. Майбутнє формату «Рамштайн» вирішено сьогодні? Чи це ж питання на перспективу? Як Україна оцінює сценарій, що формат «Рамштайн» переходить під лідерство НАТО від Сполучених Штатів Америки?
Дуже дякую. По-перше, хочу подякувати всім партнерам, всім міністрам оборони, п'ятдесят країн плюс. У нас сьогодні була дуже хороша зустріч і дуже хороший результат. два мільярди додаткових пакетів щодо підтримки України, два мільярди доларів плюс, що дуже важливо, це вісім коаліцій спроможності. Це вже на папері, це дуже важливі коаліції спроможності. тридцять чотири країни вже підтримують ці стратегічні коаліції, щоб було зрозуміло, що це. Це коаліція протиповітряної оборони, ПРО, це ай ті-коаліція, розмінування, це наша а, морська коаліція, небо тощо. Тобто артилерія, безумовно, і, і все це посилює Україну. І я дуже радий, що одразу така кількість країн, вона підключилась, вони будуть з нами. І затверджено сьогодні стратегію підтримки України на двадцять п'ятий рік плюс. Але дуже важливо, що на двадцять п'ятий рік затверджено і всі країни в, ну, разом підтримують Україну. Ми, ми розуміємо, що ми, наша армія, вона буде посилена всією цією зброєю, всіма цими пакетами. І, і люди, і люди також дуже важливо, що багато з цієї зброї захищає нашу енергетичну систему. Тому всі ці рішення, вони дуже важливі. Я всім вдячен. Що стосується питання, чи буде продовжено «Рамштайн», чи не буде, питання не піднімається, тому що я маю на увазі, тому що всі розуміють, що наступна зустріч в лютому, всі про це вже домовились, тому я на це дивлюсь також дуже з позитивом, що для нас важливо цей майданчик, на якому зустрічається така велика кількість країн, щоб він продовжив свою роботу.
А «Рамштайн» умовно можна змінити назву на Вісбаден?
Ну, в Вісбадені у нас і так є місія, там працюють, ви знаєте, працюють військові багатьох, багатьох країн світу, і, і наша там є присутність, це дуже важливо. Питання в цілому не в назві, щоб ви знали, що «Рамштайн», вони збирались і в «Рамштайні», і збирались в Брюсселі у минулому році, і десь було п'ятдесят на п'ятдесят. І, але головне, що там приймались важливі рішення щодо підтримки України. Зараз важливо, наступна зустріч, вона є, вона, ми розуміємо дату і розуміємо місце. Ну, я не хочу про це говорити публічно, але
Прийнято. Стосовно засобів П П О, ще в грудні Україна подавала запит, що нам потрібно дев'ятнадцять систем. Це Іріс-Т, NASAMS, ХАВ. Сьогодні ви зустрічалися, зокрема, з ключовими нашими партнерами, які найбільше нам дають цих засобів. Інші міністри оборони, чи погоджені ці дев'ятнадцять систем, чи буде, чи гарантовано, що вони доїдуть в Україну?
Гарантовано, що системи додаткові будуть. дев'ятнадцять, ви правильно сказали, чи гарантовано, що воно доїде. Тобто у нас є підтвердження, є підтримка, є ще не всі дев'ятнадцять систем, скажу відверто, але є достатньо серйозна кількість систем, які прогарантували партнери. Будемо зараз працювати, щоб системи можна швидше доїхали, бо є, скажімо так, дуже серйозні системи, про які ми завжди говоримо, і деякі з них проходять відновлення. Тому тут питання вже інструментів, як швидше відновити ті чи інші системи.
Угу. Е, також ви сьогодні під час промови згадували ініціативу Еммануеля Ференко, е, Еммануеля Макрона, перепрошую, стосовно відправки контингенту сюди в Україну, і сказали важливу деталь, що начебто Британія має позитивний відгук.
Нічого.
От щодо цієї теми, як міністри оборони відреагували е, і як просувається ця ініціатива?
Ця ініціатива є частиною гарантій безпеки, або не є, а може стати частиною гарантій безпеки для України.
Угу.
Безумовно, одним контингентом деяких країн не обійдеться. Цього, я вважаю, недостатньо. Але те, що це може бути серйозною складовою гарантій безпеки, майбутніх гарантій безпеки для України, так. Ця ініціатива була започаткована Еммануелем Макроном, а британці дивляться позитивно, але я буду в деталях говорити з прем'єр-міністром про це на нашій зустрічі. Вона відбудеться, у нього буде візит в Україну, ну і ми будемо говорити. Там є вже дуже серйозні у нас рішення між нашими країнами, але це трішечки згодом. В будь-якому випадку, я думаю, що гарантії безпеки ми не можемо розглядати просто європейські. Для України проти такого ворога, як Росії, недостатньо європейських гарантій безпеки.
Угу.
Нам потрібні об'єднані гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки і Європи. Безумовно, ми знаємо, що найсильніші або ті, яким ми довіряємо дуже сильно, це НАТО. Але на шляху до НАТО треба мати все одно гарантії безпеки і від Сполучених Штатів Америки, і від європейських колег.
Вже ввечері ви зустрічалися із прем'єркою міністеркою Італії Джорджею Мелоні. Ряд важливих питань піднімалося. Це і оборонна підтримка України, і кооперація перед Ukraine Recovery Conference, яка відбудеться тут же в Італії. Про що домовились? Чи є
Є дуже а, Термінові речі. І я подякував прем'єр-міністру про позитивне рішення щодо наступного пакету підтримки. І зараз ми хочемо прискорити деякі деталі з цього пакету. І для нас дуже важливо, ви знаєте, що у нас є італійські, італь, напівіталійські, напівфранцузькі системи протиповітряної оборони САМП-Т. Для нас дуже важлива кількість ракет, ми на неї розраховуємо. Є відповідний пакет ракет, ми їх отримаємо, а є ще відповідний пакет, який також треба допрацювати, щоб вони до нас дійшли. Це те, що терміново треба зробити, а також ми говоримо про політичні рішення. Для нас важливий голос Італії, ми їм дуже вдячні і людям за підтримку, і ми працюємо вже, наші команди почали працювати над, ну, в принципі, ви це сказали, над а, цьогорічною конференцією щодо відбудови, особливо культурна спадщина. Тут ми розраховуємо передусім на Італію, і також ми працюємо вже з ЮНЕСКО, і будемо окремо працювати ще з Францією. Але передусім з Італією я хочу, щоб таку вагомий внесок в реконструкцію нашої історичної спадщини взяла на себе Італія. Ми б дуже хотіли, це, ну, вони дуже фахові в цьому напрямку.
Угу. Пане президенте, дозволите ще одне питання?
Давайте.
Мала відбутися зустріч з Джо Байденом, але знову е, ну, стихійна біда, лихо, це пожежі, а дзвінок буде?
По-перше, хотілося б, щоб а, Сполучені Штати прийняли від нас співчуття, від всіх українців. Вони завдяки американці підтримували Україну в найскладніші моменти. Зараз непростий момент для всього американського народу, для президента і для всіх американців. І ми тут підтримуємо їх і розуміємо, чому немає президента, і він повинен був бути в Італії з візитом. <clears throat> Всі все розуміють. А, а що стосується дзвінка, то не можу на сьогодні вам сказати. Не те, щоб це... Я, я не бачу в цьому ніякого виклику і ніякої проблеми. Я думаю, що сьогодні в Америці є свої виклики, про які ми сказали, в Україні їх не менше.
Мгм.